Привіт всім! Радий знову з вами зустрітися в недільний ранок. Це наш Black Friday період. Тому я дуже радий, що в нас так дуже цікаво і так дуже практично, з великими можливостями йде Чорна п'ятниця. Нагадаю, зараз ми визначимо декілька, а конкретніше 5 гаманців, які отримають від нас подарунки. Що для цього треба зробити було вам, щоб прийняти участь? Це заповнити форму, вписати свій нікнейм або кодове слово якесь, вписати гаманець стеларівський ваш і 7 символів вашого гаманця подати в графі. Ну і якщо хочете, подати електронну пошту, якщо на всякий випадок ми не зможемо з вами сконтактувати щодо отримання вами виграшу. Ну і відповідно дивитися кожну неділю о 13 за Києвом наші відео і шукати там свій гаманець. Якщо ви не знайдете свій гаманець, який випав як потенційний, що виграв, пишете коментар під відео зі своїм нікнеймом. Дивитесь, чи ми підтвердили цей гаманець ваш, що він випав. Відповідно, якщо підтвердили, ви можете писати до Бомбербоя щодо отримання свого подаруночка. Давайте пробіжимось по новинах, що нам скажуть наші новини. За цей тиждень StarSlux мав дуже цікаву ціну 38, 36. Стояли ордери навіть до 38, наче доходили на купівлю. Але зараз ціна впала. Чому? Тому що Чорна п'ятниця вже стартувала позавчора, ще в п'ятницю, і відповідно, як ми всі знаємо, курс може рухатись вверх або вниз. На сьогоднішній день ліквідність у нас 356 тисяч, 105 тисяч старслайнів.
Більше 307 тисяч користувачів. І на цей момент, я не знаю, закінчились токени в CBDC sale. 31-й stage закінчився, всі токени викупили. Що буде далі, я особисто не знаю. Зупинилася трошечки і Чорна п'ятниця, і Сайбер понеділок теж під питанням. Тому хто його знає, що буде в майбутньому. Я маю надію, що ще додадуться якісь стейджі, 32-й, 33-й, може ще. Але на цей момент ніхто більше купувати токени не може. І це просто дуже насторажує. Окей, йдемо далі. Стінки у нас потрошечки пробиваються на 35. Пробилась у нас стінка, слідуюча стінка йде на 39, але токен в ціні впав, тому очікуємо. На Чорній п'ятниці, яка стартувала, хтось застейкав десь порядка 100 тисяч доларів. Отримав відповідно бонуси в розмірі 100% на 630 днів. Трошки менше, ніж на 2 роки. Із цих застейканих Starslux хтось отримав 13 тисяч, близько 13 тисяч доларів реферальних бонусів. Це просто неймовірно, неймовірно. StarSlux вже в нас знаходиться на третьому місці в загальному рейтингу токенів на Stellar. Якщо вважати, що XLM і Ultrastellar XLM – це токени мережі, да, Stellar, то ми знаходимося після USDC і XLM на третьому місці. На третьому місці. Тому, ну, в нас дуже серйозний потенціал. Ну і відповідно хотів би нагадати вам про ноди, які допомагають нам в проведенні транзакцій в мережі Stellar, в блокчейні Stellar. Ноди у нас збільшуються. Скоро ми, я так думаю, доростемо до кількості нод стеларівських. Чому? Тому що за слейтом майбутнє соціальної мережі Stellar. Тому не чекаємо, розвиваємось. Зробіть свій сніжний ком такий великий, щоб він котився сам і мав в собі StarSlux, XLM, USDC. Це запорука вашого безпроблемного майбутнього. Ну що, я пропоную переходити до нашого розіграшу. Нагадаю, зараз ми визначимо 10 гаманців, з яких 5 гаманців отримають подарунки у вигляді одного ваучера на 1000 старслаксів і 20% річних на один рік. На сьогоднішній день в нас приймає участь 99 гаманців. Ось вони всі прописані. Ще трошечки їх перетусуємо. Момент. 5 разів, я думаю, вистачить. І я готовий. Поїхали визначати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. 10 гаманців є. Відповідно, чекаю на вас в коментарях. Поки копіюємо ці гаманці, щоб вони ніде не зникли. І зберігаємо собі.
Зберегли гаманці. Йдемо визначати 11-й гаманець для подарунку від Бомбербоя. Ну і що? Що це за гаманець? Ага, бачу. Є. Забрали. Так, ну що? Я вітаю тих користувачів, чиї гаманці випали. Йдемо далі. На сьогоднішній момент підписалось на наш канал 1720 користувачів. Не забувайте підписуватись на канал, запрошуйте своїх друзів, адже наш канал дає можливість заробити ще додаткові StarSlux. Так як в нас знаходиться 99 гаманців, відповідно, ми зробили 99 позицій, плюс одна позиція на 10 тисяч StarSlux. Ми можемо починати спробу розіграшу визначення подарунку для цього користувача, чий гаманець випав 11. Поїхали. Вітаю! 1720 StarSlux цей гаманець отримає від нас сьогодні. Йому нічого підтверджувати не потрібно. Тільки написати комент під цим відео, що він дуже радий, що він виграв таку кількість StarSlux. Ще її залочити не можна на Чорну п'ятницю, але додати трошечки і можна отримати не тільки 2000 StarSlux, а ще додатково 2000. Тобто зробити з 1720, зробити 4000 StarSlux. А якщо цей користувач, гаманець цього, чий гаманець випав 11, ще й знаходиться в топ-100, відповідно, ще додатково 30% він отримає до свого стейкінгу. Ну що, я вітаю. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, писати коментарі. Ми дуже цінуємо вашу увагу, читаємо читаємо ваші коментарі. Дякую вам і до нових зустрічей. Бережіть себе, все буде якнайкраще.